Всім привіт! Поділюся сьогодні рецептом смачнезного печива. Воно водночас хрустке та досить м'якеньке всередині. Добре підійде до чаю або ж дітям в школу на перекус. В миску вилийте молоко разом з олією, додайте яйця та висипте цукор. Підмішайте все гарненько. Можете навіть його трішки підвзбити, всі компоненти мають добре поєднатися. Це займає приблизно 1 хвилину. Родзинкою в цьому рецепті буде цедра апельсину. Вона і дасть оригінальний смак даного печива. Трішки перемішайте та додаєте розпушувач. Після цього вже можна додавати борошно. Додаєте його в 3 етапи. Після кожного з них потрібно добре вимішати. Всі інгредієнти напишу в описі. Бачите, тісто ще таке досить рідке, тож висипайте решту борошна, після чого продовжуєте вже вимішувати руками. Потрібно гарно вимішувати, щоб тісто вібрало в себе все борошно. Тісто виходить трішки липкувате, але більше борошна додавати не потрібно. Тут мені захотілося додати трішки ванільного цукру для аромату, я використовую ось такий. Ванільний цукор додаєте за бажанням, це не обов'язковий компонент. В результаті отримаєте таке чудове м'якеньке тісто, з нього вже можете формувати печиво.
Під час випічки печиво збільшиться, тож не розкатуйте його дуже товсто. Потрібно розкатати приблизно 1,5 см товщиною. Нарізайте десь такими паличками, ніби, десь як 5 см довжиною. Попрошу вас підписатися на канал. Канал є досить молодим, тож, будь ласка, підтримайте мене. Нарізали печиво, тепер його потрібно обваляти в цукрі. Обвалюйте або ось так повністю з усіх боків. Якщо хочете отримати менш солодким, обвалюєте тільки з однієї сторони. Отак вмочили і все. Розкладаєте його ось так на пергаменті, у вас вийде приблизно цілих 3 дека. І відправляєте в духовку. В результаті отримаєте ось таке чудове печиво, воно збільшилось. Досить гарно пахне, воно дуже-дуже ароматне. Вийшла ось така ціла миска. Хочеться показати вам, яке ж воно буде всередині. М'якеньке, бачите, пружинить навіть трошки. По вазі це приблизно 750 грам. От з цієї кількості печива буде 750 грам. Дуже дякую вам за перегляд і підписуйтесь, ставте лайки.